Всім Grüß Gott, мене звати Олена, і вже 3 роки я навчаюсь у Віденському економічному університеті. Сьогодні хочу поділитися з вами важливою інформацією про те, які формати лекцій існують в державних університетах Австрії. Це точно зекономить ваш час і допоможе створити структурований розклад на семестр. Перший вид лекцій – Vorlesung. Це звичайна лекція. Викладач читає матеріал, ти просто слухаєш або на місці, або в записі. На Vorlesung відвідування зазвичай не обов'язкове, але в кінці курсу тебе чекає іспит. Він називається Lehrveranstaltungsprüfung. Це не окремий курс, а тип іспиту. Ти міг не ходити на Vorlesung, але маєш добре підготуватися і здати Lehrveranstaltungsprüfung. Він оцінює твої знання за весь курс. Übung – це вже практика. На відміну від Vorlesung, тут ти розв'язуєш задачі, обговорюєш приклади, пишеш домашки. Активність важлива, відвідування обов'язково. Seminar. Seminar – це щось ближче до проектної роботи. Тут треба багато готуватись, писати есе, робити презентації і, головне, активно брати участь. Також є формат Vorlesung mit Übung und Einzelprüfung. Це один із найінтенсивніших форматів. Ти слухаєш лекції, проходиш практику, а потім ще складаєш іспит. Такий формат часто буває на складних курсах, наприклад, у технічних чи бізнес-спеціальностях. У мене такий курс, наприклад, з макроекономіки. Пишіть в коментарях, чи було корисно і чи цікаво вам послухати про те, як проходять заняття в приватних університетах Австрії.